Зараз буду спускатися. Я спускаюсь сюди.
Е... Спустився?
Да, да, я оце там, де раніше був шлагбаум зараз.
Да-да-да. Тут, тут. Спряміть справа.
Я, пожалуй, розвернусь. Скажи, водій чорного мерседесу.
Тихо. Водій чорного мерседесу, сприймаємо справа. Водій чорного мерседесу, сприйма... сприймаємо справа, повторюю. Виходь, виходь теж. Так, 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 постукаю віконечко.
Я лише сяду, я лише сяду.
Що вам треба? Тільки що під'їхали.
Так. Так, зніму з пояса беж, покажу е, перед дзеркалом, повішу беж назад. Покидаємо транспортний засіб.
Чого? Чого?
Я підозрюю, що ви знаходитесь в федеральному розшуку. Пане, покидаємо транспортний засіб.
Немає.
Давай законну
Першу законну вимогу даю. Покиньте транспортний засіб. Валим.
К'юха.
П'юха?
К'юха.
Угу, слышал.
Машина Бульбуль, наверное, кстати. А де вообще к'юха? Вот тут, что ли, в дереві десь?
Вот. Вона стоїть. Вот в кущах п'юха.
А.
Відправ поки машину, бульбуль.
Давай. А, блядь, я машину закрив. Ві- Відведи його.
Tú sabes, como sintiéndote unida con la naturaleza y todo.
Як? Ух, лелі вплив.
А це робота, це, про- це типу як втеча чи спроба втечі?
Це спроба втечі, він не втік там далеко.
Я ж залью. Я ж заливной.
Я маю сьогодні зранку.
Що там? Машина буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Машину буль-буль-буль-буль-буль.
Правильно понимаю?
Я вже це, я вже підходжу сюди назад. Я там не утонув, я з машини не міг вилізти.
Героически.
Мер города героїчний. Утопив чиюсь машину.
Ну, шеф, типа, є дві хвилинки.
Е, це чотири сім, чотири сім і п'ять дванадцять.
Осознати свою провину.
Е, стоп. Коротше, спроба.
Це не покора ще теж.
Ну, кажу, чотири сім і цей. І спроба втечі. Це вже в нього дві статті в місяць, у нього якийсь ремік буде, ліцензії не буде.
Спроба втечі п'ять тринадцять.
Або просрочений сам буде.
Це п'ять тринадцять спроба втечі.
А в нас тут К П З якраз недалеко.
І його тако, братки йому не поможуть.
Мені здається, братки зараз под'їдуть. Братки поплачуть, а пусти друга мого грешного не хотів він.
Ні, ну мені кажеться, що тип просто спеціально стояв. Що ж, е, хто буде стояти з п'яти е, зірками біля фіб?
Да, по-любому. Ну, але я не розумію, смисл оце от байтить і потім к'юху давати. Ну це ж так прикольно, наверно.
Так це ж монстр.
То хто сказав? Хтось тут говорить, чув.
Бог?
Я не знаю, я чую якісь слова. Або в мене вже глибини.
Не знаю, куди я можу тікати без машини.
Чи на бульбуль. Хтось машину сів, або я це якийсь. Пий.
А я залью, я залью, я за, я залью, я залью, я залью.
Лично.
Я лично буду заливати.
Все. А ні, ще минутка. Моя минутка, ты моя минутка. Она минутка, она минутка.
Ну то ж тим, за, тим зараз спеціально буде це делати, знаєш, що зайде к'юха, зайде к'юха, зайде к'юха, зайде к'юха.
Мгм.
За це можна вже заливати.
Ну, я кажу, якщо він, е, ти його капаєш і він ще одну к'юху дає, викликаємо адміна.
Вареник обеспечен.
М, Мені адмін казав, е, давайте ще почекаємо, він зараз зайде. Ще раз, ще пару раз так зробить, і я його хардбаном откину.
Диви, ті, певно, навіть не збирається заходити.
А він е, думає, навірно.
сорок два, все. Заливанькаю.
О, Максим Луїзу не кафають. Ай-яй-яй.
Все, в принципі, заливаю.
Що там Максим зробив?